They say truth is the first casualty of war. But who defines what's true? On board the plane are President and his daughter Elena. The Russian president is flying to Hamburg to negotiate a peace treaty with NATO delegates. Truth? It's just a matter of perspective. However, many Russians still blame America for the massacre at Kiev airport. The duty of every soldier is to protect the innocent. And sometimes that means preserving the lie of good and evil. That war isn't just natural selection played out on a grand scale. But for now, it looks like the world may finally know peace. The only truth I've found is that the world we live in is a giant tinderbox. All it takes is someone to light the match. Ну що ж, усім привіт. На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Call of Duty Modern Warfare 3. І ми зараз знаходимося на борту. Літака, борт номер 1 І ми якості охоронця. Тобто, президент Воршевський. Тобто, ми за охоронця якого звати, граємо за охоронця, якого звати Андрій Харков. Ми ось тут станемо просто. Василь Жуков, Павло Морозов, Богдан Соколов. Аня Ковальова. Антон Федоров. Олександр Іванов. Леонід Пудовкін. Що за фігня? Що за фігня? Макаров? Ляха мій муха, що відбувається? Тобто ми на борту москальського літака і... Будемо проти москалів. Сидіти. Бісує москалі. Раз. Калашникова беремо цей. Що за фігня, бляха-муха? Що з літаком, бляха-муха, робиться? Бляха-муха. бляха, муха. Да. За что это Ось вам! Ось вам! Москали бисови! А ти пістолет ще надумав витягнути рухаємось далі. бляха, муха. Так, рухай. Бляха-муха. Валізи попадали, називається. бляха муха жорстока посадка. І так, бляха-муха, розділяється. До побачення. Бляха-муха. Диспетчерську вежу завалили. Гаплик. Public. <laughs> Come on, Agent Arkoff. We have to find the president.

Надіюсь, що це. Це донька цього президента Воршевського. Анатолій Ворошилов. Анатолій Іващенко. Мирослав Бережний. Ляха муха детонується. Григорій Гнатов. Костянтин Петров. Михайло од підгородній. Олексій Вишинський. Юрій Киселю... Кисельова. Що за фигня? Вороги! Звідки вони взялися? А звідки ви тут взялися? А, гранату. Ось вам. Так хто там стріляє? А, це ти? З пампушкою тут. І на мене завалили. Раз. Ось вам. Ось от отримуйте. Не вточете. Не втачете. Куда вы лезли? По норам залезли. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Куди лізете? Засранцю, я тобі влаштую. А, знову лізуть. Не заховайся. Розбережено. Володимир Бережньов. Пре... А ось і президент Варшевський. Це хто прилетів. Що? Макаров? Макаров прилетів за сранцю. Макаров, це тобі з рук не зійде. You know who I am. Yes. Тені знать. You know Even if it must stand upon a pile of ashes, I want the launch codes, Mr. President. You'll never get them. Every man has his weakness. Find the girl.